З 25 серпня по 3 вересня у Стамбулі проходив чемпіонат Європи з кікбоксингу WAKO, в якому брала участь і українська збірна. Наш кременчуцький боєць Ігнат Грінченко став абсолютним чемпіоном Європи серед юніорів, поборовши усіх супротивників.
Гарна підготовка була. У нас був план і загальний, і спеціальний. Ми знали, що ми зустрінемось там зі своїм конкурентом, з яким Ігнат боксував на Кубку світу. Це болгар. Конкретно під нього був план і загальний план взагалі, як боксувати зі всіма іншими суперниками. У Ігната в ваговій категорії було 10 країн, 10 учасників. Ігнат провів 3 поєдинки і став чемпіоном Європи.
Боксував спортсмен у ваговій категорії 71 кг серед юніорів в розділі К1. Для Ігната це був останній рік боротьби у категорії юніорів, адже з наступного року він вже повністю переходить в дорослий дивізіон.
Дуже пильно тренувався під керівництвом Сергія Леоненко та досяг добрих результатів. Поїхав на чемпіонат Європи. Я розумів, що їду тільки за перемогою, адже стільки сили роботи я провів за літо, майже не відпочиваючи. Розумів, що буду зустрічатися з суперником, якому вже програвав, та це було найбільшою складністю підготуватися морально.
Та зібравши усю волю в кулак, наш чемпіон розпочав серію переможних боїв.
Перший поєдинок я провів дуже добре, без шансів розгромив суперника з Хорватії. В другому поєдинку були великі складнощі з французом. Перші два раунди я йому програвав, але після другого раунду мені тренер збірної України дав такі поради та настанови, що я в третьому раунді вийшов і розгромив суперника з Франції та отримав перемогу. І в фіналі також були великі складнощі з цим суперником. Я його ледве переміг, адже він був в мене на півтори голови вище зростом, і тяжко було зрозуміти, яку дистанцію до нього підібрати. Але все вдалося.
Вже 14 років кікбоксер відточує свої навички, аби досягати нових вершин. Після перемоги у Ігната вже є план, за яким він рухатиметься далі.
Переміг суперника, якому я програвав, це ще більше придало солодкості до перемоги. Я був дуже гордий за це, тому що я прославляю нашу країну. Я планую далі займатися кікбоксингом, йти на багато ступеньок вище. Моя найбільша ціль – це перемогти Олімпійські ігри, а вже ж. Але це потрібно ще пильно довго тренувати, ще декілька років, так. Але я це зроблю.
Очевидно, що така перемога залишила вагомий слід у серці тренера, який багато років готував юного кікбоксера до цих змагань.
Я спостерігав за поєдинками в трансляції. Ну, звичайно, це була дуже велика радість, коли я побачив, що Ігнат переміг в фіналі. Ну і кожен бій теж вболівали, було досить напружено. Але, звичайно, результатом дуже задоволений. Ігнат молодець.
Безмежно пишаємося тим, що в нашому місті є така талановита і цілеспрямована молодь. Бажаємо юному спортсмену перемог надалі. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.